Всім доброго раночку. Он у нас тільки сходить сонечко. Зараз 10 минут на шосту. Вчора у нас була водичка. Ось так полилися мої баклажанчики, і там он перчик в кінці. Картопля заросла, капець. Викопувати срочно треба. Машина зламалася, машина в ремонті, і в нас трошки помінялися плани. Я прийшла сапати помідори свої. Капець, як позаростало все, бачите. Цибульку ще рано збирати. А помідори, дивіться, що в мене зробилось з помідорами. Позаростало все. Бачите? Комарі. Я ж казала, ці монстри не дадуть працювати. Чоловік ось приїхав.
Приїхав, прикотив.
Чи прикотив. <laughs> Зараз будемо
забавлятися.
Да. Ось він мені між рядками пройде, щоб мені було легше сапати. Нам обіцяють дощі на п'ятницю, суботу і неділю. Ох, де комарі. Капець. То хоч трошки висипать, бо потім сюди, напевно, не зайдеш, уже буде ліс із трави. Ну ти глянь, ну рой, ну рой коло мене, ну що ви з мене хочете? Ой, а в мене навіть цей ряд і не попасинкований. Не знаю, що це буде з цими помідорами. А що буде, то й буде. Для себе буде, то й добре. Ну, на цьому я йду працювати. Чоловік буде зараз мені мотоблочить чи ето. Поки сонце не пече, часов до 9 можна щось встигнути зробити, бо потім вже нічого не зробиш. Так ми всі працюємо.
Ось насобирали скільки кабачка з цих трьох рядочків, бачите? І ось це я вам розказувала, в мене гібриди кабачка. І коли його збираєш на слідуючий рік, от з цього гібрида, він розщепляється гібрид і виростає ось кабаки, бачите? Ось так виходить. Цей теж можна вирвати. Все одно рости не буде. Зараз тут не поливається, то і не дуже і багато їх. Да, все вже нема. Чоловік покотив тачку. Ось як позаростало все. Не було часу, те викопували, те закопували, те ще щось. І ось я сапаю перчик. Вже я, дивіться, який перець. Який здоровий. Бачите, скільки травище. Капець. Досадила я ось трошки перчику. Бачите? Тут ось така ж розсада в мене була. Ви пам'ятаєте, тут все було засаджене розсадою. Ось тут чуть-чуть ще осталося. Вчора сусідям роздала. І вже повисапували. Слава Богу, вже чистенько тут. Один раз висапали. Тепер ще лишилося 3 рази висапати. Друзі, що в цьому році таке твориться? Комарі навіть вдень, ось зараз спека, напевно, градусів 40. Дихати немає чим. Я ось нарвала малинки, хочу компотика зварити. І ще нарву. І яка чорна вже переспіває. А яка крупняча. Зараз нарву і зварю компотик. Комарі, боже, свирепствують. І знов сидить. От же ж паразит, ну, капець. 5 годин вечора, дихати нема чим. Таке пече, це хай Бог милує. Ось бачите, Висипала, вірніше, я помідорчики свої, вже чистенько, гарненько тут. Буса пригнали, вон. Зараз будемо обкопувати. Помідори гарні. Є вже гарненькі помідорчики, все добре. А дивіться, як пов'яв кабачок бідний. Тут воно не поливається, тому що ленти зняли з картоплі, щоб картоплю не поливати. Не знаю, як не засохнуть вони геть. Це ще не скоро ми їх будемо поливати. Не знаю, що робити. Висипало всі перчик гіркий. Там все пов'яло. Тут теж, бачите, чистенько вже зробили. Чоловік воно обкопує. Зараз гляну, яка картопля. Ну що, нормальна картошка? Ух ти, боже мій, бумбелики які, капець. Дивіться, друзі. А ще й падло погризло, бачите? Кріт. Кріт ходив і їв, він круглу через нору.
Він цей рік жив у голоді, тому що бараболя велика, він не може таку, він стандартно проганяє по норі.
І він проганяє тільки круглу, а це длінна, бачите, він її не може по норі прогнати. Дивіться, яка картопля. Капець. Ну нічого. Дякувати Богу за все.
Що Бог дав.
Да, завтра, ой, сьогодні будемо вкопувати, а завтра вже буде трактор копати нам картоплю, прийдуть люди, нам допоможуть. Ха. Їв, бачите? От падло. Так, будемо ми працювати, бо сильно жарко, дуже жарко, капець. Ось, щоб ви зрозуміли, це я кусочок, бачите, такий малесенький викопала, 4 корчі тут. Ось, бачите, відро назбирала, це середня, і вон там чуть-чуть міленької. Сорт називається ЕВОЛЮШЕН. В корчах її, ну, небагато, я хочу сказати, в цьому році. В тому році було більше в корчах, в цьому році небагато. Але картошка дуже файна. Вон, подивіться, які бомбелики. Гарнючі. Є ще така у нас торнадо. Будемо ми там обкопувати, я вам покажу. Але вона кругліша, але ця на смак смачніша, ніж торнадо. І торнадо хворіє на мозаїку, а ця дуже така непримхлива картопля і нічим не хворіє.
Ось так на полі ми зразу перебираємо її. І так завтра і люди будуть перебирати, щоб ми вдома не перебирали. Ми зразу перебираємо, зразу в мішки підписуємо і побачимо, чи будемо здавати оптом, чи будемо самі торгувати. Як знайдемо місце на ринку, то будемо стояти, торгувати на ринку. На базарі, верніше. І ось, друзі, ми копаємо сорт торнадо. Вона кругла, бачите, глазки такі в неї більш-менш красніші, але вона не врожайна в цьому році в нас. А знаєте чому? Тому що лишали насіння своє, то ми завжди купуємо, привозимо. Ми тут в одного чоловіка завжди брали. Він привозить з Чернігова її. Дуже гарно, бачите, ось він вкопує. А це в тому році в зв'язку з війною, що на Чернігові були бойові дії, ми думали, що звідти картоплю ніяк не зможна буде привезти, і ми лишили свою. І ось що вона дала, ця своя. Хоча ця картопля ЕВОЛЮШЕН, торнадо, вона пізніша, ніж ЕВОЛЮШЕН, але вона згоріла, листя вже в неї все згоріло, ми тут вже викосили, звичайно, сьогодні. А то, от бачите, вже ось все листя в неї згоряне, бадилиння. Не знаю, чому так, але ну, це так, маємо те, що маємо. Бачите, вона, коли ми привозили її, то вона дуже гарна картопля. А це свою лишили, і ось така вона поганенька. Ну нічого. За все дякувати Богу. Тут більше середній, бачите, тут відрі ось вже почти повне відро, а тут ось чуть-чуть. Цибулька теж у мене в цьому році гарна, дуже гарна цибулька. Дивіться, яка. Це дуже велика. Бачите, яка маленька. Вона так на камеру наче маленька, а так на самому, ну, не передає камера. І часничок гарний. Вже приїдемо з Одеси та потім будемо вже копати, збирати все.